Уривок з практики. Зараз е, у людей багатьох виходять ті програми, які були е, основною конструкцією. Вони так виглядають, ніби в хребті, як металеві, такі як прути. Тобто це така забетонірована, несуща конструкція. І з ними е, повинно бути дуже таке бережне відношення, акуратне, щоб не розвалити, знаєте, не розвалити світогляд людини повністю, тому що це буде дуже боляче. І навіть таке було, що якась програма виходить за декілька разів, вона не може... Це була просто опорою дуже довгий час, вона не може за один раз вийти. Вираження як «розбить слона». Тобто ми цю програму дивимося, дивимося, розкладаємо її на декілька складових і потихеньку як розбираємо як конструктор, заливаючи, замінюючи любов'ю це місце, яке пусте залишилось. Тому що розум наш дуже боїться, коли забирають якусь програму, на яку ти довго опирався, а там пустота. І така, знаєте, паніка, що делать, що делать, що делать? А нічого не робить. Залити енергією світла, любові і відпустити її з вдячністю. Тому що колись ти сам цю програму построїв і вона несла тобі благо. Вона дуже довго тебе виручала, дуже довго ти опирався на неї, вона тобі допомагала по життю. І це не, ну, не потрібно таке відношення, як непотріб, знаєте. Якщо вам якийсь практик робить роботу і каже, все, все, хай уходить, все, давай, виганяємо там сущностей, сущності програми, це одне й те саме. Просто різні назви. Мені більше подобається слово програми. Я нічого не бачу в них поганого, тому що це ти, ти або твій рід якийсь час назад зробив цю програму для опори. Вона була созідаюча. Тільки зараз вона тобі почала заважати, заважати твоєму розвитку, заважати побачити себе, пізнати, розвиватися, бачити світ. Ти іскаженно бачиш через цю призму програми, через ці очки. Ці програми потрібно потихеньку відпускати. Ти сам відчуєш, що вона тобі вже заважає, заважає жити. Але потрібно це все робити з величезною любов'ю і вдячністю. Тільки так, не інакше.